Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні ми покажемо, як можна зібрати, побудувати казковий чарівний будиночок. У нас є запчастинки, які у комплекті ми даємо, да, до конструктора. І є такий от в пакетику такий чарівний клеючий засіб, називається айсінг. Ми беремо цю запчастинку, дивимося, тут збоку промазуємо, отак, знизу намазуємо так гарненько, щоб він там тримався. І з іншого боку. Отак. Айсінг ми даємо кожному комплекті, для того, щоб ви могли склеїти. І кладемо поки що. Беремо іншу запчастинку так само на передній частині, на задній ми цю нашу будиночку отак от намазуємо. Тиснемо на пакуночок і з нього отвір пакуночки робимо невеличкий, щоб було зручно користуватися. Тепер ці запчастинки, які бокові у нас, ми вже намазуємо не звідси, а от тут промазуємо. Ось тут промазуємо і знизу. Отак. І теж кладемо. Беремо ще одну нашу запчастинку і так само тут на цій частинці зовнішній стороні чи внутрішній стороні цієї запчастинки наносимо наш клеючий засіб. Тепер кладемо ці частинки і тепер будемо збирати. Таким чином прикладаємо. Дивіться, приклали, да? О, тепер цю запчастинку беремо і її прикладаємо сюди. Ось так. І тепер четверту стіночку нашу. О. От так от легким таким рухом ми склали наш будиночок. Трошки так, наче його легенько притиснули донизу між собою. І даємо певний час, щоб він у нас цей будиночок, ці всі, ну, наш клеючий засіб, щоб він трошки, як то кажуть будівельники, схватився, да, щоб він там трималися наші ці стіночки. Всерединку цього будиночка ми можемо покласти цукерочку, можемо якесь побажання покласти, щоб кому що захочеться. Коли там пройшло десь півгодинки, година, ми трошки почекаємо, потім, ну, це маленький, може навіть менше, ніж півгодини, хвилин там 10-15, і будемо клеїти далі наш дашок. Да?
Пройшло 15 хвилин, ми покладемо в наш будиночок таку цукерочку, такого льодяника. Далі беремо наш клеючий засіб і от наносимо тепер на цю поверхню стінок. На боковій поверхні наносимо айсінг. Отак його тут кладемо трошки більше, щоб ми гарно наш дашок тримався. Да? І тут, і тут. Отак промазали. І тепер беремо наш дах цього будиночка і отак от кладемо зверху. Обережно поклали. Він там собі буде. Отак промажемо так, заповнимо цей між дашками простір айсінгом. Все, будиночок наш склеїв. Трошки почекати, щоб він знов таки підсох цей айсінг, щоб він тримався кучки, а далі ми будемо його посипати цукровою пудрою. Цукрову пудру ми беремо таке чайне ситочко і через це чайне ситочко будемо так от посипати таким сніжком наш будиночок з усіх сторін. Дашок посипемо, збоку посипемо. От, і таким буде біленький будиночок. У нас такий чарівний казковий. Будете споживати цей будиночок, загадайте бажання. Воно обов'язково збудеться. Нехай у вас все буде якнайкраще.